Сьогодні православні християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Наша знімальна група побувала у храмі, названому на честь Різдва Богородиці в обласному центрі. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Різдво Пресвятої Богородиці – велике свято для вірян. Щороку на початку осені християни відзначають диво появи на світ Діви Марії, матері Ісуса. Українці з давніх часів шанують Богородицю і в молитвах просять її захистити своїх рідних. Саме тому ми сьогодні завітали до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, названого на честь покровительки всіх людей.
В першу чергу я вітаю наших дніпрян, місто Дніпро, всіх віруючих людей святом Різдва Пресвятої Діви Богородиці Марії. І <clears throat> кожного року ми приступаємо поріг цієї святині. Збираємося дуже на урочисте зібрання, на літургію, помолилися сьогодні за воїнів, подякували громаді, діточкам, які тут завжди 24/7 знаходять своє місце якоїсь доброти, місце щастя. І це так повинно бути таке місце саме, в якому ти хоч трошечки відроджуєшся. Відроджуєшся духовно, тілесно, знаходиш мільйон своїх друзів, почитав книжку. І от місце у нас таке є. Це материнський комплекс і храм на честь Різдва Пресвятої Діви Богородиці Марії. Хочу подякувати, бо ми кожного разу про це згадуємо, Олександру Володимировичу, благоукрасителю і будівничому цього святого храму і інших храмів. Подякувати отцю Віталію, настоятелю храму, тому що його і браті, яка тут поруч, бо вони щоденно тут працюють. Щоденно вони слухають людей, відспівують воїнів. На жаль, і таке теж є наша сьогодення сторінка. І допомагають людям, які приходять сюди з якимись певними потребами, душевними, духовними. Це їхня клопітка праця в цьому районі і не тільки. Хочу висловити подяку всім небайдужим, хто сьогодні не розчаровується, а навпаки знаходить в собі сили вистояти і витримати всю цю навалу, душевні розчарування в сторону. Бо сьогодні свято, а віра, віра в перемогу майбутню, віра в душі, яка нас просто пришиває нам крила, вона додає нам сили і наснаги для життя. Вперед, для життя, для настрою. І нехай ця благодать Божа, яка сьогодні під час літургії Я вважаю, вона на кожного зійшла. Ми відчуваємо це все на собі, щоб вона тільки додавала нам на сили і наснаги, доброти і любові, яка повинна бути в першу чергу посеред усіх нас. Вітаю сердечно громаду, настоятеля, всіх, хто долучається до цього свята, хто жертвує, хто підтримує громаду. Всім бажаю тільки добробуту і щастя, і довголіття на многі літа.
Щира молитва сьогодні об'єднала мешканців Дніпропетровщини і тих, хто знайшов прихисток у нашому краї. Саме у цьому храмі за ініціативи його настоятеля, протоієрея отця Віталія Лопушанського, надають допомогу тим, хто покинув свої домівки через війну. Саме в цьому храмі знайшли духовну підтримку військові і їх родини, а ще рідні і близькі наших загиблих героїв. Тут по-особливому ставляться до кожного, хто приходить до храму. Атмосфера, створена навколо, це улюблене місце відпочинку разом з дітьми, бо все облаштовано з особливою любов'ю.
Я дякую Богу, що Господь сподобав свого часу мати можливість потрудитися тут, на цьому храмовому комплексі. З великою довірою Олександра Володимировича Петровського, який є меценатом і цього, і всіх святинь Дніпра, і не тільки Дніпра, доручив мені розпочати це будівництво. І так, з Божою поміччю, перше поставив цей храм Різдва Пресвятої Богородиці. Але я хочу сказати, знаєте, що збудувати стіни, звести і накрити, поставити золоті купола – це тільки, напевно, 10% роботи. Найбільша праця духовна – це праця настоятеля і духовенства, які тут служать. Для Православної церкви України це велика радість і честь, що є такі священики, як отець канцлер, секретар єпархії, отець Віталій Лопушанський. Тому що, направду, це є взірець для всіх нас, для всього духовенства України і не лише України. Порядність його, духовна школа, його духовні настанови для людей і вміння згуртувати людей, волонтерів, військових.
Сьогодні всіх вітаю з таким величним святом на честь Різдва Пресвятої Богородиці. В нашому храмі престольний день, тому що храм, власне, освячений на честь Різдва Божої Матері. А в народі наш храм носить ім'я ще Материнський храм, тому що, власне, храм побудований з великою любов'ю в честь матері, в честь Божої Матері. І сьогодні в нашому храмі відбулося в день престольного свята урочисте богослужіння, божественна літургія, яку очолив митрополит Дніпровський і Січеславський Симеон разом з великим числом духовенства.
Священнослужителі наші друзі із Києва, із Дніпра, із нашої, в цілому з нашої єпархії, разом з вірянами, з друзями ми сьогодні звершили ці урочисті богослужіння з нагоди величного і радісного свята. Я сьогодні вітаю всіх з цим великим святом і в першу чергу вітаю сьогодні нашого мецената і будівничого цього Різдво-Богородичного комплексу Олександра Володимировича Петровського разом з родиною, з друзями, тому що я сьогодні наголошував в своєму слові, у проповіді, що не було б сьогодні цієї радості отут, власне, на цьому місці, в цьому храмі, якби Господь в свій час не поклав на серце, на душу Олександру Володимировичу побудувати таку велику святиню для української церкви і для дніпрян, для всього українського народу. Ми сьогодні йому дякуємо і вітаємо з величним святом і бажаємо Божої благодаті і заступництва Божої Матері. Такі величні свята ми поособливо звертаємося до Бога з молитвою за наших воїнів, за наших захисників і за наших захисниць, за тих людей, які дарують нам ці свята, які дарують можливість сьогодні приходити разом з дітьми. Ми бачимо сьогодні діти в вишиванках, люди в вишиванках. Ми сьогодні бачимо цю велику радість, але цю радість дарують наші воїни, дають можливість приходити безпечно до храму і молитися в цей час. І ми особливо молилися за наших захисників, щоб Господь благословляв їх, щоб Божа Матір охороняла їх, допомагала, було цією молитвенцю перед Богом, а Господь благословляв перемогою. Ще раз сьогодні вітаю з цим величним святом. Сьогодні в нас тут ще на території люди будуть пригощатися смаколиками в честь свята. І ця молитва, ця радість, вона триває сьогодні протягом дня. Всім здоров'я, радості, Божої благодаті. І дякую сьогодні нашим вірянам, нашим парафіянам за таку спільну молитву з нагоди Великого свята. Зі святом Божої Різдва Божої Матері. Слава Ісусу Христу!
Серед парафіян храму багато відомих особистостей, знакових для Дніпропетровщини і України. Це і наші захисники. Це також директорка, художній керівник театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська, віце-президентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яна Іванілова. До речі, сам храм побудовано завдяки меценату Олександру Петровському, який зробив величезний внесок у розбудову Православної церкви України.
Сьогодні день Різдва Пресвятої Богородиці. Я вітаю усіх наших прихожан, усіх українців, усіх тих людей, які святкують це свято і, дякуючи Святій Богородиці, ми маємо нашого Ісуса. Я хочу сказати, що мати – це та людина, яку Бог послав кожній дитинці. Сьогодні не про те. Сьогодні про свято, яке ми наразі зустрічаємо у материнському храмі.
Материнський храм, який був побудований у 2012 році. І з того часу в цей храм приходять не тільки матері, приходять люди, християни із своїми дітками, які вже є нашими прихожанами. І хочу сказати, що в цьому храмі не тільки моляться до Бога, а і виховують іще молоде покоління, виховують своїх прихожан, які будуть любити Бога, Богоматір, і які будуть чесними, чистими людьми у нашому суспільстві. Отож, іще раз зі святом, і приходьте, моліть Бога українською молитвою, щоби Бог чув нашу українську молитву і знав, що та земля, яку Він послав українцям, вона живе тим, що тут є його діти, які моляться українською молитвою. Я хочу, щоб це закінчилося якмога швидше, і ми жили б на своїй рідній землі, Богом посланій, і могли б творити щастя для інших поколінь. Спасибі Богу, що ми всі живі. Нехай повертаються наші соколи, нехай повертаються наші янголи-захисники додому, і будемо будувати нову державу, нову, щоби усі знали, що українці – це люди козацького роду, а козацькому роду нема переводу.
До цього свята заведено освячувати зерно, фрукти й овочі, особливо виноград. Освячені ласощі подають на трапезу, куди запрошують усіх рідних. Діві Марії сьогодні молимося про сімейне щастя, здоров'я дітей, настанову на правильний шлях. Та насамперед просимо захисту наших українських військових і мирного неба над Україною. Валерія Баранець, Поліна Торопова, Данило Скрипник. Новини D1.
У кафедральному соборі Святої Трійці міста Відня митрополит Австрії та екзарх Угорщини Арсеній вручив найвищу нагороду Австрійської митрополії і екзархату Угорщини Вселенської патріархії «Золотий хрест» відомому українському меценату Олександру Петровському. Владика Арсеній висловив щиру подяку Олександру Володимировичу та його родині за підтримку Австрійської митрополії, українських парафій та всієї української православної спільноти. Щиро вітаємо президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського з високою нагородою і бажаємо втілення всіх задумів та ініціатив, спрямованих на підтримку Збройних сил України, розбудову нашої держави та її духовної основи – Православної церкви України, на благо українського народу і заради миру.